Тобі весь день дзвонив по телефону, але тебе... Давайте ще раз начну, щось я... Тут просто дівчата сидять і вже я так відчуваю, що лалала буде. Тобі весь день дзвонив по телефону, але тебе чомусь немає дома. Що за діла, чого тебе нема? Ага, ага. З Олегом ми пішли, напились пива. Бачу, ідеш ти така красива. Я за тобою, ти давай тікати. Мабуть, прийняла за маньяка. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Не почув. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Ну, хлопцям тут дають, да, постійно? Зима, весна, яка утім різниця? Коли почнеш, то важко зупиниться. У мене вибух став енергетичний, бо в нас стосунки платонічні. А ти знайшла собі таке заняття, вдягати дуже коротеньке плаття. І щоби я не ліз до твоєї сраки, на те причини, а усілякі разом. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, не дала.